І повертаємося до подій в Україні. Вчора Петро Порошенко особисто прибув в Одесу, де призначив нового голову облдержадміністрації. Ним, як і очікувалося, став Михайло Саакашвілі, якому в терміновому порядку надали українське громадянство. При цьому грузинське колишній президент Грузії втратив. Тепер від Національної ради цієї країни залежить, чи матиме він подвійне громадянство. При цьому один із лідерів єдиного національного руху Грузії Георгій Вашадзе заявив, що призначення Михайла Саакашвілі губернатором Одеської області є важливим прецедентом у світовій практиці. Що до самого новопризначеного чиновника, то він пообіцяв зробити все, аби можливі чвари та проблеми залишити в минулому та перетворити Одесу на столицю Причорномор'я. Саакашвілі обіцяє кардинальні перетворення в області. В першу чергу він хоче взятися за митницю і отримав на це дозвіл президента жорстко контролювати витрати бюджетних коштів, відремонтувати дороги та залучити максимальну кількість туристів та нових інвесторів.
Нам нужны новые люди, поэтому мы будем везде объявлять конкурсы, настоящие конкурсы. Мне нужно, чтобы пришло много нулевых, новых порядочных людей, пришло много молодежи на административные должности, на всяких там глав администрации, милицию, прокуратуру. Большей частью из местных людей, а не каких-то приезжих. Это очень важно.
Скепсис стосовно нової кандидатури миттєво оголосили у Москві, а його відобразив одеський антимайдан, який з притаманним містянам гумором вирішив надати екс-голові Грузії не найприємніший епізод його життя і приніс до облдержадміністрації краватки, щоб він краще працював.